Дональд Трамп зараз публічно благає республіканців припинити говорити про Джеффрі Епстейна. Він хоче, щоб вони зупинилися. У новому дописі на Truth Social, опублікованому кілька хвилин тому, він заявив, що демократи роблять усе можливе у своїй згасаючій силі, щоб знову просунути так звану вигадку про Епстейна, попри те, що Міністерство юстиції вже оприлюднило 50 тисяч сторінок документів. За словами Трампа, демократи роблять це, щоб відволікти увагу від своїх провальних політик, поразок та ганьби, пов'язаної із зупинкою роботи уряду, під час якої їхня партія перебуває у повному безладі і не має жодного розуміння, що робити далі. Він також заявив, що деякі слабкі республіканці піддалися впливу демократів, тому що вони, як він каже, м'які й нерозумні. Трамп стверджує, що Епстейн був демократом і що дії Епстейна – це проблема демократів, а не республіканців. Він пропонує спитати Білла Клінтона, Ріда Гофмана та Ларі Саммерса про Епстейна, наголошуючи, що вони все про нього знають. Наприкінці він каже не витрачати на нього час, бо нібито має керувати країною. Але попри ці заяви, дедалі очевидніше, що він стає все нервовішим. І ось ключовий момент. Якби Епстейн справді був проблемою демократів, і якби Трамп міг використати це проти них, він уже давно оприлюднив би всі файли. Нехай ця думка добре оселиться у свідомості. Поширюй цю інформацію. Для повних оновлень він закликає підписатися на його Substack безкоштовно та стежити, щоб бути в курсі всіх важливих новин.